Це відео для тих, кому важко планувати, важко витримувати дисципліну і ніяк ви не можете зрозуміти, чого у мене не виходить планування. Той планує, той планує, той планує, а у мене не виходить. Я вам розкажу про десять помилок планування, можливо, ви знайдете серед них і свою. Мене звати Роман Макаренко, я багато років займаюся бізнес-консультуванням. Почав збирати різні техніки, які допомагають людям творчим. Я зрозумів один простий момент. Якщо у вас нема дисципліни, вам потрібно щось інше. Буду далі в своїх відео розказувати про це, тому обов'язково підписуйтесь. Всі мої техніки, вони складаються з того, що я допомагаю створити умови, в яких людина просто не може по-іншому. Тобто ви так будуєте своє життя, що по-іншому не виходить. Хочете ви, не хочете, але якщо ви створили ці умови, ви просто рухаєтесь, ніби, знаєте, ви зайшли в річку, в якій є потік, ви лягли на воду і річка вас несе. Єдиний момент, вам треба зрозуміти, куди ви хочете, щоб річка вас принесла. Якщо ви хочете до моря, то сто відсотків ви припливете до моря. Це відео буде складатися з десяти історій, в яких буде десять помилок. І перша історія – це коли підприємець мені каже: Роман, ну дивись, у мене все розплановано, я роблю раз, два, три, крок за кроком, іду, іду, я постійно працюю, я працюю з понеділка по неділю, причому до одинадцятої години ввечері, я втомлююсь, але ну я вже не можу. Я... І тут я кажу йому: стоп, а чого ти працюєш аж так пізно? Він каже: ну бо я не встигаю, треба ж е, працювати. Я кажу: стоп, давай розділимо ці поняття, треба чи хочеш? Він такий, ну там, е, та-да-дан. Тобто він не до кінця зрозумів, що він хоче, у нього є ця установка, що треба працювати. І от він працює, він там розписав свій план, іде по своєму плану, але не до своєї цілі. Тож перша помилка – це план є, а цілі нема. Одна клієнтка у мене була, яка рухалась ніби як по своїм планам, до своїх цілей, але у неї якісь постійно переноси було, постійно вона чогось не встигала, постійно не дороблювала. Я запитую: добре, покажіть ваші плани. Вона каже: ну от у мене план досягти таких-то показників, у мене план вийти на такий-то рівень, у мене план зробити такі-то, такі-то угоди. Я кажу: добре, а цей план до якого числа, чи з якого моменту він повинен початися? Вона: ну от я зараз наважусь і тоді конкретно скажіть. І це друга помилка, коли людина не пише конкретні терміни, ні термін початку, ні термін завершення, ні взагалі той час, який вона готова виділити на роботу по цьому плану. Є люди, які знають, що так, треба бажати, треба налаштуватися, що я хочу собі нову машину, я хочу нову яхту, я хочу літак, я хочу поїхати в теплі краї, я хочу і багато-багато всього хочуть. Тоді у мене таке питання завжди: а чому ти цього хочеш? Людина не розуміє, чому вона так хоче. Ну от мені хочеться машина. А для чого тобі ця машина?
Ну, якось стара, уже давно у мене там п'ять років. І чим вона тебе не влаштовує? Ну, влаштовує, ну, ну хочеться, от хочеться. Починаємо глибше занурюватися, виявляється, що там хтось купив, чи е, хтось десь показав. Буває навіть таке, що на людину подивився якийсь знайомий і каже: о, ти досі на цій машині? А людина вже собі накрутила, що на цій машині, значить, на старій машині, ага, стара машина, він думає, що я не можу собі дозволити. Тобто ціль замінити машину на нову закриває іншу потребу бути, наприклад, авторитетом чи бути в центрі уваги. І коли ви розбираєтесь, а для чого мені дійсно ця ціль, тоді ви уникаєте третьої помилки. Третя помилка – це просто хочу, незрозуміло для чого. Четверта ситуація розказує мені колега, яка ніяк не могла досягти бажаного, хотіла вона поїхати за кордон відпочивати, але ніяк не могла назбирати грошей. Вона хотіла супер якийсь там п'ятизірковий чи шестизірковий готель, і ще й з подругою, і от ніяк вона не могла виїхати. Я починаю конкретизувати, з'ясовується, що дуже багато грошей треба на цю поїздку. Тобто це недосяжна мета. Людина поставила собі цю мету, і навіть вона в розмові сказала: ой, ну я навіть не знаю, чи вийде у мене це зробити. Тобто вона навіть не вірить, що вона може це зробити. Четверта помилка – це занадто недосяжна велика ціль. Я замітив, що люди можуть собі спеціально ставити велику ціль недосяжну для того, щоб потім виправдатись. Я не досяг цілі, але ж тут така гігантська ціль, що ну хто б її досяг. Наступна історія про людину, яка хотіла знімати відеоблог, але ну ніяк не могла це зробити. Сідала, вставала, щось зняла, але не викладала. Почали ми з нею працювати. Врешті-решт докопалися, що людині ну просто не цікаво. Зняти відео – це їй так раз дуже легко. Вона там знімає, там якісь сторіси знімає, але так, щоб регулярно, систематично, це вже не цікаво. Тож п'ята помилка – це занадто мілка ціль. Коли людині ну просто це не цікаво, вона може легко це зробити, а із-за того, що вона легко це робить, вона не отримує такого відчуття перемоги. Наступна історія про хлопця, який хотів зробити свій бізнес, але постійно мені казав на консультаціях, що у нього то одні стають на перешкоді, то інші. Одна проблема, то друга проблема, то ті рашисти, то якісь конкуренти, то просто сусіди. Тобто постійно людина бачила, що є якісь перешкоди. Людина була завжди в стані жертви. І в стані жертви їй постійно здавалося, що хтось їй винен, хтось їй постійно намагається заборонити щось робити. І це шоста помилка – бути в стані жертви і чекати, що хтось повинен це зробити, хтось вам винен. Наступна історія про чоловіка, який каже: у мене дуже багато роботи, я такий зайнятий, я не встигаю навіть відпочити.
Почали з'ясовувати, в чому проблема, чого не встигає відпочити. З'ясувалося, йому важко було відмовляти. Тобто, хто б його що не попросив, чи колеги, чи сусіди, йому важко було відмовити. І він постійно занурювався в їхні проблеми, в вирішування їхніх справ, замість того, щоб займатися своїми планами і своїми цілями. Тож сьома помилка – це невміння відмовляти іншим людям. Спілкувався з однією дівчиною, і вона каже: ой, у мене щось ну ніяк не виходить скинути зайву вагу, плюс у мене якось не виходить знімати постійно блоги, плюс у мене ще щось не виходить. І почали з'ясовувати, в чому може бути проблема. Замість того, щоб знімати відео, вона залипає в соцмережах. Замість того, щоб їсти корисну їжу, вона перекуси, перекуси якісь робить, і із-за цього, самі розумієте, що. Замість того, щоб лягти раніше спати, вона залипає, там якісь фільми дивиться, потім пізно прокидається, настрій вже не той, працювати вже не хочеться, плани не реалізовуються. Восьма помилка – важко відмовитися від швидких приємностей, від швидкої їжі, від швидких розваг. Людина не задумується, що потім буде гірше, а хоче зразу тут отримати якусь насолоду, не задумуючись про майбутнє. Часто я чую від творчих людей, які кажуть, ну якщо я буду планувати, я ж буду як робот, автоматизований. Так, отут таблиця, отут графік, підйом тут, робити так. І вони кажуть, я хочу, щоб у мене в житті був якийсь експромт, щось таке творче. Але насправді в їхньому житті нічого не відбувається, тому що вони не планують. Людина не знає, як так запланувати своє життя, щоб там було місце і експромту. Дев'ята помилка – це вважати, що планування лише для роботів, які стають автоматизованими і немає ніякої творчості, радості і експромта. Я буду далі в своїх відео розказувати про це, тому обов'язково підписуйтесь. Один мій знайомий каже, якось я тільки сідаю за роботу, тут е, дзвонить телефон. Я, наприклад, відповідаю, потім згадую, що в Телеграмі мені треба подивитися якесь повідомлення, заходжу туди, потім переходжу на якусь групу, починаю втягуватися в діалог, відволікають колеги, він то на одного переключився, то на другого, потім до роботи треба вже згадати, що він робив, треба налаштуватися, треба переключитися від цих розмов. І таким чином у нього проходить кожен день. Десята помилка. Людина постійно переключається на щось інше, забуває, чим вона займалася, не йде в одному напрямку, а розпорошує свою увагу. Напишіть в коментарях, які помилки притаманні вам. Далі я буду знімати відео з відповідями, як вирішити те чи інше питання, як зробити так, щоб у вас помилок не було, і ви, як творча людина, легко планувала без обтяжливої дисципліни. Тож, якщо вам важливо, щоб ваше життя було таким, як хочете ви, залишайтеся зі мною, дивіться мої відео і до нових зустрічей. Пока! Ні, не так. Плани з... Д... Щось інше.